Привіт усім! Сьогодні хочу розповісти трішки про кульшові суглоби, про згинання і розгинання у кульшових суглобах. А цей рух, який ми дуже часто використовуємо на тренуваннях. Це може бути з прямим коліном або з зігнутим коліном, що буває частіше. Це згинання. Відповідно, ось це буде розгинання. Ми дуже багато проводимо часу із зігнутими кульшовими суглобами. Щоразу, коли сидимо, кульшовий зігнутий. Ми сидимо, коли ми навчаємось, сидимо, коли працюємо, коли добираємось до роботи, коли їздимо на авто. Постійно ми маємо згинання у кульшових суглобах. І тому, коли доводиться робити вправи для розгинання, це стає незвично, це не вдається, і починають компенсовувати якісь інші відділи хребта цей рух. Наприклад, якщо не вдається розгинати кульшовий суглоб, то починає компенсувати поперек і виходить ось такий рух. Така вправа, як Open Step, коли ми відводимо ногу назад, теж рух повинен бути тільки у кульшових суглобах. І часто можна побачити, що люди починають компенсовувати це попереком. Захльост, curl, коліно має дивитись вниз. Тобто цей рух повинно виконуватись не тут, коли коліно дивиться вперед і кульшовий уже призігнутий, а ось там. З ноги на ногу, але ногу ми трішки відводимо назад. І ось якщо вам не вдається це робити, і ви починаєте додавати рух попереком, а просто тіло звикає рухи кульшового заміняти і компенсовувати рухом попереку. І тоді виходить, що на тих вправах, де потрібно зробити через кульшовий, у вас буде вмикатись в роботу поперек. Відповідно, буде навантажуватись, буде боліти, просто через неправильну техніку виконання вправ. Так, наприклад, ось це згинання повинно відбуватись за рахунок кульшового суглобу. Нахил, так, є у нас така вправа, і підйом за рахунок роботи кульшового суглобу. Від маківки до куприка йде суцільна лінія.
Та часто можна побачити, що спина виглядає ось так. І ми починаємо працювати попереком, який не мав би цього робити. Так, подивіться ще раз на різницю, коли ми опускаємось з прямою спиною і коли спина згинається. Тож, якщо ви виявили у себе таку проблему, зрозуміли, що працюєте не тим відділом хребта, не тими суглобами, якими потрібно, будь ласка, звертайтеся, підберемо вправи для того, щоб відновити рухливість кульшових, для того, щоб ви далі відвідували свої улюблені аеробні групові заняття, і це було безпечно для вашої спини і для суглобів.